Далі про хоробрих. У ці вихідні, 17 вересня, відзначатимемо День рятувальника. Борців зі стихією та катастрофами уже сьогодні оригінально привітали наші колеги з Радіо Перше. Ранковий ефір провели не у звичній студії, а на території справжньої пожежної частини. Як це було, зараз побачите самі.
Мандрівна студія «Радіо Перше» отаборилася позаду цегляного будинку пожежників на вулиці Підвальній. В ефірі разом з ведучими «Сонце шоу» сьогодні ті, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм.
Ми з ними спілкуємося, ми запитуємо про їхню роботу, про те, що найцікавіше, що найскладніше, що найбільше дратує серед людей, яких вони рятують.
Гості у студії змінюються щогодини. Свої історії ведучим розповідають пожежник, хімік та кінолог. Історії захопливі, але усі скромно кажуть, що це всього-навсього їхня робота.
І допомагаємо, і знімаємо котиків, і потім голубимо їх і віддаємо їхнім власникам.
Намагались підібрати різні напрямки нашої діяльності, оскільки ми ліквідовуємо не тільки пожежі, в нас є дуже цікаві напрямки по ліквідації різних хімічних аварій, є дорожньо-транспортні пригоди, ми виїжджаємо на допомогу людям. Також у нас є собаки, які навчені на порятунок людей.
Спробували рятувальники сьогодні себе і у ролі діджеїв. У плейлисті «Радіо Перше» їхні улюблені композиції. Треки на будь-який смак від гурту «Калуш» до AC/DC.
Ми коли узгоджували улюблені пісні рятувальників, кінолога, людини, яка працює з хімічними небезпеками, пожежника, нас вразив їхній плейлист. Тому що такі пісні, які підібрали ці люди, ну, треба ще пошукати таких меломанів.